Вперше в історії боксу Олександр Усик – дворазовий абсолютний чемпіон у надважкій вазі за версіями W B A, W B O, I B F і W B C. Українець переписав історію світового боксу. Спершу він здолав циганського короля Тайсона Ф'юрі, через бюрократію втратив пояс I B F та згодом переміг Данієля Дюбуа і повернув титул. Так він знову зібрав усі чотири пояси. Цього не вдалося нікому до нього. Усик – перший, хто двічі став абсолютом у надважкій вазі. І це в епоху чотирьох організацій. Ані Алі, ані Тайсон, ані Холіфілд не робили цього навіть за часів трьох. Останній абсолютний чемпіон у надважкій вазі був у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році – Ленокс Льюіс, та він мав лише три пояси. Усик зібрав чотири і зробив це двічі. Нагадаю, перед тим як перейти в надважку вагу, Усик став абсолютним чемпіоном у важкій вазі. У дві тисячі вісімнадцятому році він переміг у всесвітній боксерській суперсерії. Тоді Усик об'єднав чотири основні пояси та завоював кубок Алі і став абсолютним чемпіоном у важкій вазі. Загалом він триразовий абсолютний чемпіон світу. Один раз у важкій вазі і двічі у надважкій. Наш отаман довів: коли ти українець, ти можеш усе. Слава Україні!
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
I need that. I need a translator.